Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про бріджики, які є в наявності в нашому магазині. Вони до нас недавно тільки поступили от цього року, але взагалі ми ними торгуємо вже багато років, всі покупці задоволені. Дивіться, ось такі бріджики, велосипедки. Вони йдуть за колінко, тканина, дихаючий еластик. Дуже якісні і гарні велосипедочки. Розмір, ось це найменші, вони йдуть десь на розмір 48-50. 48-50. Ось тут у них є широкий пояс, який підтримує животик з цієї сторони і так само ззаду. Ось вони гарно тягнуться. Ось дивіться, ось це буде ось так ось розтягуються. І по поясі теж розтягується. В поясі ще всилена додаткова резиночка. Ось так, гарно тягнуться, з розміром важко помилитись. Це найменші. І ось ще є, це найменший розмір 3, потім іде 4, і ось це ще у нас розмір 5. Це десь будуть вони на 54 розмір. На 54 розмір. Гарні дуже велосипедочки, гарно тягнуться. Будь ласка, у нас вони скоро з'являться на сайті, можете заходити, замовляти. Також можете зателефонувати. Під відео я даю посилання на сайт і даю свій номер телефону. Можу надати будь-яку консультацію по розмірах, по складу тканини, зробити заміри. Чекаю вас в нашому магазинчику і чекаю ваших дзвінків. Гарного вам дня, до побачення!